Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні осінь, і в господарстві агрофірми «Борщивське», що на Ізюмщині, ідуть осінньо-польові роботи. Головний агроном цього господарства Бовдуй Микола Миколайович запросив мене, щоб зняти репортаж про те, як ідуть у них справи.
Та як сказати, що дуже швидко, не скажу, потихеньку все йде своїм чередом, так як ми планували. Збираємо соняшник, натомість зразу, бачите, ми готовимо поля і зразу засіваємо їх озимою пшеницею. От, запланували шістсот гектар пшениці, вже чотириста посіяли. Соняшник ще збирати, ну, до тисячі гектарів ще багатенько нам. Ну, впораємося за десять днів, десять-п'ятнадцять днів ми впораємося.
Коситься, да? Як справи ваші?
Порядок.
Нормально. Посіяли, коли сіяли, тепер обираємо.
Бистро время йде.
Да, скільки пройшло часу?
Юридна, як по-нашому.
Чотири місяці, п'ять і все готово.
Сі, сівалки двома агрегатами сіємо, з добривами. Минулорічну, ті, що збирали урожай, пшениця наша дала по, ну, без одної десятої п'ятдесят центнерів. Ячмінь ярий дав нам сорок і одну десяту центнера.
Гарний урожай.
Да, гарний урожай, тим паче, що сіяли ми не зовсім вже в нормальних условіях, і в бур'янах було все, і, ну, і заміноване, викручувалися ми, то, да, то сроки там, то, ну.
Заміноване було.
Оце поле в нас підготовлено, ви бачите, завалено. Ну і тепер сіє, тепер трактористи. Тепер вони главні.
А зиму пшеницю сіємо. Элитная. На следующий год будет посевная.
Ми сіємо, робимо, а хлопці отам захищають нас.
Да.
Що б зараз сказали от тим хлопцям, які обороняють нашу країну?
Щоб швидше все скінчилося і повернулися додому. Всі живі, да, і невредимі.
Живі і невредимі. Коли закінчиться війна?
А, хотілося б, щоб поскорей. А там хто його знає.
Сіють вони вдвох, теж один і другий зараз. Ну, вони міняють, міняються, да.
Міняються. Угу.
Один заправляє, один сіє, тоді помінялись, другий сіє.
Робиться, ну, як заправляємо сіялку, зерно е, загрузчиком, добрива, на жаль, вручну зараз. Не хвата, машину у нас позабирали часть, не хватає у нас, щоб машинами автомобільна заправка була. Зараз це вручну заправлють добрива і поїдуть сіяти.
Що сієм?
Озиму пшеницю.
Озиму пшеницю.
Сіємо озиму пшеницю, так. Да. Думаю, на, на наступний рік у нас і урожайність буде краща, та й воно і з добривами буде забезпечення краще. А то в нас наші ж добрива були е, то річні, то на блокпостах собирали їх, то ще десь ми збирали. Оце якраз заїжджає сі, сівалка, да.
Оце під'їхала якраз.
Да, оце під'їхав.
Робота йде.
Да.
Люди працюють.
Да, да.